Рівненський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики. Окрім обстежень соціально значущих захворювань, заклад надає широкий спектр послуг за типом амбулаторного прийому.
Якщо ми колись починали тільки з соціально небезпечних захворювань, тобто ВІЛ-інфекція, туберкульоз, вірусні гепатити, зараз ми розширилися і надаємо допомогу як людям, які потребують безпосередньо лікування цих уразливих інфекцій, так і іншому населенню. Тобто ми здійснюємо допомогу за типом амбулаторного прийому.
Лікар-терапевт, гінеколог, дерматовенеролог, фтизіатр, інфекціоніст здійснюють прийом пацієнтів за програмами медичних гарантій від НСЗУ, проводять УЗД, електрокардіограми та інші види обстежень.
У нас є такий широкий спектр обстежень, де не потрібно чекати черги. Я думаю, що в нас є певний потік пацієнтів, нас дуже швидко обслуговують людей. І, відповідно, із 9 до 3 години є забір із понеділка по п'ятницю, і можна обстеження пройти лабораторні. І так само в нас спеціалісти працюють із 8 до 3 години, де можна отримати консультацію.
Також у центрі працює кабінет довіри, де пацієнти можуть поспілкуватися із психологом. Зараз на цю послугу зріс попит, адже така підтримка дуже важлива. Психологиня центру зазначає, що наразі все більше людей звертаються за допомогою до спеціаліста.
Мене тішить, що цей попит на сьогодні не є таким дискримінуючим для тих людей, які звертаються за допомогою. І саме те, що люди не бояться говорити і намагаються розібратися з тими проблемами, які вони є, з якими вони стикаються протягом життя, протягом якихось певних подій. І це не соромно, з цим можна дати раду.
Окрім амбулаторної, медики центру надають паліативну допомогу. Бригада виїжджає до громадян, які не мають змоги звернутись безпосередньо в заклад.
Ми виїжджаємо два рази на тиждень з лікарем. В мої обов'язки входить, якщо потрібно, внутрім'язові ін'єкції, внутрівенні ін'єкції, крапельниці ставимо, переміряємо тиски. От, все, що необхідно, все, що лікар каже. Коли ми їдемо на виїзд, ми обов'язково беремо антисептик для рук, стерильні перчатки, перев'язувальний матеріал, таблетовані препарати согласно діагнозам пацієнтів, які у нас є. Ну і пульсоксиметр, тонометр для того, щоб виміряти тиски і пульс.
Допомога надається населенню безоплатно в межах співпраці з НСЗУ. Усі пакети послуг у відкритому доступі. Жителі Рівненщини можуть скористатися допомогою медичного закладу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.